Вітаю всіх! Підійшов час, щоб зібрати врожай столового буряка. Його я сіяла 25 квітня і орієнтуюся по терміну якраз дозрівання для ранніх сортів має пройти 100 днів, для середніх сортів 115, а для пізніх хоча б 130. І далі бурячок в ґрунті немає потреби тримати, тому що він змінить свої смакові якості, не буде солодким, буде з кільцями, волокнистим, одним словом, буде несмачним. А ще як почнуть падати дощі, то взагалі буде і водяним. Це теж дуже впливає на його смакові якості, тому все збираємо вчасно. Якщо минулого року я сіяла один-два сорти і дивилася, що вони в мене погано зберігаються, вичитала якраз пропозиції, рекомендації багатьох городників про різні сорти, що є дійсно стійкі, вирішила собі спрактикувати на своїй ділянці, посіяти декілька таких цікавих сортів, і чи дійсно вони гарно зберігаються, гарно визрівають, чи будуть дійсно зберігатися до весни. І от серед них я посіяла Ломаку, Детройт, Пабло, Таунус, Бікурес Боро. Є дійсно такі сорти, які вартує сіяти, які гарно наростили кореневу масу, чудовий мають колір і смак, ну і по вигляду видно, не мають ознак хвороби. Тому я і про них хочу поділитися в даному відео. Бурячок добре збирати в суху сонячну погоду. Так він гарно підсохне, достатньо йому буде 2-3 години на сонці полежати, а далі можна посортувати різні ящики і відкласти на зберігання. А якщо падають дощі, то тоді приходиться збирати, як нас говорять, поміж дощ. Хоча це не впливає на його зберігання. Його треба буде все одно підсушити десь під дахом, провітряному місці, і він теж буде досить непогано зберігався. І я завжди орієнтуюся по бадиллю, яке вже має підсихати. Також дивлюся, чи мої бурячки вже дійсно відповідають сортовим якостям. Ну і по центральному корені. Він повинен мати малу кількість відгалужень. То вже як бурячок перестояний, тоді на центральному корені з'являються додаткові корінці. От тоді він і починає втрачати смакові якості. Тому, дивлячись по терміну, дивлячись по цих ознаках, якраз і збираю врожай свого буряка.
Збираю врожай гібриду Пабло. Його вирощують багато городників. Це є такий середній гібрид, він не підводить, стійкий до багатьох хворіб, до шкідників, не дуже його і полюбляють шкідники спустошувати, а також, що характерно, стійкий до перепадів температури і до дефіциту вологи. Так як нас цього року літо було дуже спекотне, дощі мало перепадали, а підлити цей буряк в мене не було змоги. Та, як бачимо, він досить гарно наріс. Та ще й не є він досить такий вимогливий до підживлення. Якщо добре його підгодувати за весни, то бурячок наростає і відповідає тим сортовим якостям. Плюс смачний, гарний має колір такий рубіново-червоний, борщ чудовий з нього виходить, кілець бурячок цей не має і, головне, прекрасно лежить до весни. Його десь приблизно 80% від збору врожаю може долежати, тому і вартує садити такий гібрид. Якщо порівняти гібрид і сорт, то, звичайно, гібрид себе краще показує, більш врожайний, більш стійкий. Але я ось тут посадила сорт Бікурес, це пізній сорт, він хоча по характеристиці підходить для південних регіонів нашої країни, бо посухостійкий, теплолюбний, але підійшов і для західних областей, тому що, дивлячись на погоду, яка була цього року, було дуже тепло, спекотно, можна сказати, і сухо було, дощі не випадали, бурякові ті умови підійшли. Він виріс досить величенький, він мало підживлявся, теж один раз, так як інші сорти і гібриди, і підливався тоді, коли падали дощі, і все йому підійшло. І от по смакових якостях чудовий бурячок, прекрасний з нього виходить борщ, смачний салат, так що навіть можна його зберегти, якщо він збережеться, будемо бачити ще, і навіть собі вирощувати, щоб мати своє насіння. Теж він мені сподобався. Вартує садити сорт Бікурес. Є коло мене гарний помічничок, і робота йде веселіше, помагає, муркоче. Ну, а розріжемо цей буряк і дивимося, що він настільки красивий такий, гарний темний бордовий колір, і кілець немає, нічим не поступається перед гібридами. Не буду детально характеризувати кожен сорт чи гібрид, тому що багатьом вони відомі, але зупинюся на основному, на гібриді Таунус, який себе оправдав, можна сказати, на 100%. Середньостиглий, циліндричний, просто чудовий буряк. Гарна, гладка поверхня, невеличкий центральний кореневий хвостик. А якщо розрізати, таке в нього красиве темно-бордове забарвлення, Майже фіолетове, м'якош без кілець. Зваривши борщ, він колір зберігає і смак неперевершений. І в салаті теж чудовий цей бурячок. Головне, стійкий до стрілкування. І якщо дивитися від моменту посіву до збору врожаю, жоден бурячок не зіпсувався. Якщо інші сорти навіть почали підігнивати, заразилися хворобами, то цей буряк витримав, стійкий гібрид, вартує його садити. І ще головна характеристика – придатний для тривалого зберігання, що нам і потрібно. Отож, спробуємо, хто ще не пробував, посадимо Таунус, ну і будемо з врожаєм, тому що дійсно себе оправдовує цей гібрид. Отож, зібравши врожай буряків, підсушую їх, а тоді сортую. Великий в один ящик, маленький в інший. Великий підписую на тривале зберігання, а маленький буду квасити. Так я робила минулого року. І вийшли в мене просто чудові квашені бурячки, які зберігалися до літа. Головне зробити по правильному рецепту і дати зерна гірчиці, завдяки яким буряки не отримують плісняви під час квашення. Можливо, мої поради і комусь стануть в пригоді. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, які сорти чи гібриди ви вирощуєте, які найкраще зберігаються до весни. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!